У Хмельницькому готуються до можливої тривалої відсутності електроенергії та теплопостачання. Відтак прибудинкові багатоповерхівок забезпечують буржуйками.
Для того, щоб якось мінімізувати витрати, ми об'єднуємо. Ось так на сьогодні у нас Свободи 48 і Свободи 48/1, два будинки, які знаходяться на одній прибудинковій території, доцільно встановлювати одну. Потім, якщо по бажанню мешканців в перспективі вони захочуть ще одну, ми з радістю виготовимо і привеземо.
Заготівлею буржуйок за кошти з бюджету тергромади займаються управляючі муніципальні компанії міста. Приміром, УМК «Проскурівська» вже замовила 45 пічок. Вартість однієї приблизно 4 тисячі гривень.
Тут дуже просто відкривається верхня частина, заложуються дрова, розпалюється і встановлюється труба. Для чого? Для зручності переносу, її в будь-який момент можна в будь-яке місце переставити. Вона є зйомна, переносна і цим і удобно.
Буржуйка може бути встановлена виключно на вулиці.
Чадний газ є чадний газ. Коли його запалюєш, труба, як ти її не герметизуй, в процесі експлуатації вона підгорає і по мікротріщинках. Якщо приміщення малої площі і збирається велика кількість людей, є небезпека, що травлення чадними газами.
З такою пічкою у дворі мешканці будинків можуть зігрітись, а за потреби підігріти їжу. Та поки такої потреби немає, буржуйки зберігатимуться у підвалах.
Жителі в основному вже всі планують десь знайти, ну, дачі є, села, родичі. То більшість мешканців виїдуть на сільську місцевість. Перспектива погана, краще, щоб цього не було, щоб вона нам не знадобилася. Краще б, щоб було. Ну, а якщо, не дай Бог, пригодиться, то я рахую, що це потрібно. От, якщо не буде газу, не буде електроенергії, то можна буде підігріти їжу, чай, кип'яток.
Дрова для буржуйок заготовляють теж управляючі муніципальні компанії і довозитимуть їх у двори, якщо буде така необхідність. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.